Привіт усім! Зараз ми покажемо наше чергове заняття, який клуб чим займається. Тому welcome to our club. Ідемо на спеціалізацію String Art. Продовжують працювати хлопці, дівчата. Привіт, хлопці! О, я бачу, у вас тут уже більше цвяхів.
Ага.
Получається, получається. О, Владос. Молодці. То Натан щось тут слухає. У Мілани кицька з хвостом.
О, здрасте.
Здрасте. Вас тут ще й кормлять, я бачу. Кормлять?
Да.
Класно вам. Так, пані інструктор, що ви робите?
Робимо логотип моноліту.
Hello.
Вийде.
А що? У нас є такий варіант, що і не вийде?
Знаю. Ну, хто його знає.
Чи всі цвяхи закінчились?
Да.
О.
Ні-ні-ні, великі-великі не беріть, беріть маленькі.
Так. Добре. Робота йде. Он хлопці дівчат розважають. Тому що у них піца зараз жариться. Підемо ще на піцу глянемо. Тепер подивимося в майстерню. Дівчури тут вчаться паяльники тримати в руках. Получається у вас? Поки що, да?
А я думаю, що тут дим стоїть.
Якщо нічого не взірветься, то все вийде.
А вони тут паяють. Клас! А що це буде?
Отут декілька проєктів одночасно.
Клас!
Катушку Тесла. Я зараз хочу вам показати, який проєкт робився минулого тижня. Минулого заняття робили таку юлу.
Я боюсь такого взагалі.
Її запускаєш, і вона світиться різними кольорами, бачите? Це такий перший проєкт спаяли всі допити. А сьогодні щось посерйозніше. Ось Денис паяє якусь ялинку. Хлопці он щось хімічать. Аж самому цікаво. Запашок тут, правда, такий специфічний стоїть.
Я зайшла в церкву, а в церкві просто дим.
Де?
Отам в коридорі. Дим, така сіра завіса.
А чого в коридорі?
Мені сказали, що то в них піца печеться, а це вони тут паяльниками диму наробили.
А. Ну там піца, може, це піца там так печеться?
Але круто. Це у вас класна спеціалізація.
Це вже як буде результат, тоді будемо дивитися.
Ні, цікаво просто цим займатися.
Ну да. Добре, йдемо на кухню, подивимося, що там у них. Йдемо дивимося на піцу, яка вийшла. Що, народ, у вас вийшло? Твоя? Це що, chicken pineapple?
У мене така. У мене тут
У мене називається Mountain of Deliciousness.
Mountain Delicious? А в кого chicken pineapple? Моя улюблена піца chicken pineapple.
Никого. Дам не добавили.
А, ви мене розстроїли.
Дядя Віталік. А у мене піца. Sniff test. Sniff test.
Sniff test? Tastes like good stuff.
А у мене? Веня, ти вже пробував?
Якщо чесно, я оливки не дуже люблю, але піца виглядить шикарно.
Я дуже не люблю.
А що в Юлі? А в тебе що? Chicken?
Не, на чой піці гармонія хороша, именно оливки сюди підходять.
Chicken cheese? Дай подивимося, що інші піци зробили.
А якщо що, я можу їх зняти?
Так, а що у вас?
У вас
Tomato? А, у тебе? <laughs>
Tomato, tomato.
Так. О. І коли його можна буде їсти?
Я не зараз.
Зараз? Ні, вона ще може гаряча.
Тарам.
Ну, ну. Дасте потім попробувати нам?
Не кидай. Я не знаю, як можна зробити, але будемо перевіряти. Перший раз включаю.
Так, провіряємо.
Так, кнопочка виключена.
А, нічого сюди не треба класти. Нікуди не треба. Зараз воно
Дивися, в тебе лампочка є. Якщо там загориться світодіод, вона. Опа, піднеси.
О, Magic!
Лампи дневного світла так само горять. Но дуже гріється транзистор, треба дуже маленький радіатор, охлаждення мало.
А як синій вогонь зробити?
Ну,
Получається, по вайрлесу горить?
йдіть наводки. На розстоянні все, скупчення електричної енергії.
А якщо прикоснутись лампочкою до цього?
Кстати, якщо подивитися на цей стример, тут має бути. Він тут, звісно, значить, зараз стоп. Я зупиняю цей момент, дивіться.
Так, народ, дивіться уважно на проект.
Якщо ми акуратненько зняти його, є тепло. Наклеєчку зняти, дуже акуратно, треба розігріти і легенько. І зняти його. Не поламати проводочки.
Я уявляю, які тоненькі ці проводочки.
0,11 чи що?
А що це, а що?
Зараз покажу. Його треба просто, він пробиває на катушку пробиває. Стрімер тут, а має бути на кончику. Якщо цю катушку підняти, на кінці має бути голубе плам'я. Воно дуже способне піджигати.
Може, світло виключити, його тут не видно буде, чи буде видно?
Бачите його, ні?
Да, бачу.
Ні.
Ні, його не видно. А, ось воно, дивіться, дивіться.
О, появилося.
О!
Воно дуже способне підбивати, як огонь, як маленький луч огня, горить прям.
А можна
І що, гаряча вона?
Да, дивіться.
дотронутись?
Катушка ізлучає енергію. Попробуйте, вона піджигає бумагу. Дивіться, дивіться.
Вау!
Маленький ток дуже. Бумага дуже груба до нього. Ну, я робив великий.
Sorry.
Що можна запалити?
Да, ну це дуже толста бумага.
А можна це зняти? Дивіться.
Ну хорошо, Діма, давай тоді всіх протестуємо.
Давай моє слідуюче.
Так.
Оця бумажка.
Якщо брати днівні лампи, вони теж горять.
Тут бумажка.
Можна це зняти?
Хорошо, Настя, ти красавчик.
Работає.
Красавчик.